Мої вітанчика, що вам потрібно зараз знати? Про яку інформацію? Що вам саме вам потрібно зараз знати? Так, ну давайте, яка ви людина? Енергії які? А ви тут охороняєте щось, можливо, своє. А ви та людина, ви вже встигли, так, знаєте, трошечки... Ви не підпускаєте когось. Ви тут вже, вам набридло стояти на поготові, ви тримаєте кордони, але, знаєте, це про важкість вже. Це коли вже потрібно відпочити. Ви щось прибираєте з свого життя оцією косою. Таке враження, що ви розчищаєте вже плацдарм <laughs> для взльоту. І це правильно. Зіронька. Зіронька. Ні, помірність, я вибачаюся, я просто не побачила. Помірність. Ви все помірності. Тобто це про гармонію сама з собою. Це коли і в душі все гарно, і з тілом все гарно, і в думках, і взагалі зовнішнє, і внутрішнє. Це непогано. Ви тримаєте свій баланс. У вас нічого такого зараз не відбувається, якісь коливання, це непогано, <laughs> до речі. Якщо ви навіть самотня людина зараз, то самотність для сильних людей, насправді. Запам'ятайте. Це час дається задля того, щоб ви щось зрозуміли або щось знайшли для себе. Можливо, зайнялись якимись такими справами, які не могли розпочати, наприклад. Вам могли там бути якісь поміхи. І коли ви залишаєтесь одні, тут потрібно взяти цей час задля того, щоб щось зрозуміти. Вам дають не просто так. Якщо ви, ну, в тому сенсі, що, наприклад, у вас немає партнерства, тому що я тут не бачу партнерства по цій сигніфікації. Шестірка пентаклів. Ну, тут, знаєте, можу так сказати, що або вам допомагають, або ви допомагаєте, і у вас є такий баланс. Тобто ну, у вас є баланс, тобто тут рівновага є. І по помірності є рівновага. Тобто ви, ну, я не можу сказати, що у вас тут по вашим енергії щось погане. Ні. Ви в своїй стабільності, ви в своїй гармонії.
Ви тут або допомагаєте комусь, або берете, приймаєте допомогу. І також це шестірка пентаклів, це продавай і брати. Можливо, це ще натяк на те, що вам потрібно побути в балансі само собою. Якщо у вас є дисбаланс якийсь, так, то вам потрібно зрозуміти, що вам потрібно тримати цей баланс. І шестірочка пентаклів, до речі, могла вам прийти і показати те, що вам потрібно. Ви, напевно, багато чого віддавали, і тут потрібно вже брати. І тому вам можуть так підкидувати вищі сили, щоб ви своє забрали. Ви дуже багато могли вкладатися, і тому вас можуть відкидувати, повертати на ту точку, де вам потрібно входити в баланс. Ну, ваша енергія добра. Так, помірність – це алхімічна така карта, це переливання з одного келиха в інше, але це все одно, що на небі, то на землі. Це про внутрішній і зовнішній баланс. Так, добре. Що вам потрібно зараз знати? Яку інформацію, можливо? Ну, тут колесниця, а колесниця нам говорить про те, що вам потрібно взяти в руки своє життя, управління. Це про рівновагу, це про управління своїм життям, це цілеспрямованість. Якщо ви кудись збираєтесь, то їдьте. Якщо вам щось пропонують, в тому сенсі, що ви знаєте, що там у вас все буде відбуватися так, як вам потрібно, то, будь ласка, взагалі ви людина, яка така переможець. По колесниці це перемога. Це перемога в тому сенсі, що ви така людина, що добиваєтесь своєї мети. Але колесниця – це ще роздвоєння, і, знаєте, вам потрібно збирати всіх конів і їхати в одному направленні, тому що вона може вас в різні сторони, знаєте, гойдати. Тому спочатку ви повинні вже зрозуміти, що потрібно їхати, йти, тобто тримати цей курс. Не піддавайтесь цьому, знаєте, коливанню. Візьміть в свої руки своє життя. Ну, королева жезлів, мама дорога. Ну, королева жезлів, ну, вам потрібно знати, що ви така яскрава, і ви така харизматична, сексуальна манка. Та, яка вершить своїм життям, вона керує. Ця жінка може керувати не тільки своїм життям, повірте, ця жінка взагалі може Знаєте, своєю енергією внутрішньою просто захоплювати дуже багато верств, і вона така, що ставить цілі і йде як танк. І там уже байдуже. Вона не буде чекати, вона не буде грустити. Це активність. Це активна жінка. Королева жезлів, молодша сестричка Верховної Жриці. Але вона не сидить зі знаннями, вона використовує. Розумієте? Що ще вам потрібно знати про якусь людину? Лицар Пентаклів. Це пажик Пентаклів. У вас є якась людина, з якою у вас нічого немає, по четвірки мечів. Ну, енергія пажика Пентакля, вам потрібно знати, що тут людина, з якою у вас тут стагнація, тупік, і взагалі немає нічого зараз, тому що, ну, немає тут ні розмови, ні дій, нічого. Вона щось вам захоче запропонувати. А що ти хочеш запропонувати? Кохання, любов, почуття. Але знаєте, <laughs> що ви таких хлопців чи дівчат? Ой, людина з минулого. Ну, що таке? Ну так, і тут жрець ще виходить. Ну. З людиною, якою у вас постійно якісь спори, тому що людина вам розповідає, як потрібно, і взагалі у вас різні можуть бути мрії, погляди, ви різного віку. Ну, він спочатку вийшов пажиком. Тобто пажик пентаклів – це щось початок, там запропонувати якийсь проєкт, щось таке, знаєте, запропонувати, прийти там, щось з якоюсь такою розмовою, знаєте, дитячою. Там, наприклад, там, ну, давай там щось ми розпочнемо. Там. Ну, це, до речі, просто до слів. От, щоб сказати, що людина прям відверто вам буде розповідати про те, що він вас кохає, так, у нього є почуття. Або у неї. Але така людина скользка з минулого. Ви знаєте цю людину добре. А що ти хочеш взагалі від королеви жезлів? Здогадайтесь саме, що ця людина хоче. Людина, до речі, токсична. У вас ця людина кармічні уроки.
Людина кайфушник. Людина наповнювався. Все, я зрозуміла. Ця людина до вас прийде задля того, щоб підсадити на емоційні гойдалки, на сексуальність свою. І взагалі хочеться цієї людини кайфувати, наповнюватись. Напевно, ця людина розуміє, що тільки ви можете дати цю енергію, яку надавала тільки ви. Тобто наповнення оце.